Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Ось така ось Honda Accord Sport 2017 року на 2,4 бензиновому двигуні. Така чорна, на дисочках, затонована. Ось такий гарний вигляд має взагалі по кузову. По кузову як таких зауважень немає. Повністю затонована на ось такому комбінованому салоні зі шкірою на повному електропакетах. Ось такий у нас має вигляд водійське сидіння, воно в нас з електрорегулюванням, мультикермо. Ось в такому гарному вигляді. Кермо у нас не зачухане, не заїжджене, все в адекватно. Економ режим є. Потім ось такий вигляд у нас має приборна панель, камера заднього виду, дисплей. Ось такі у нас керування мультимедією, двозонний клімат, коробка автомат, підстаканнички, ручничок, карбонові вставочки у нас ідуть по торпеді. Ось такий вигляд має у нас чорна стеля. Вона у нас в ідеальнішому стані. По салону взагалі зауважень немає ніяких. Ось такий вигляд взагалі має авто. Тому приїжджай до нас, компанія AUTOFOCUS, торговий центр Республіка Парк. Роби тест-драйв цієї красуні і купуй її саме собі.